Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мені зараз часто задають запитання, чи варто починати будівництво в такий нелегкий час. Ми говоримо про будівництво приватного саме будинку. І я відразу відповідаю, що так, якщо у вас є фінансова можливість, то краще починати чим швидше. Чим швидше ви почнете будівництво приватного будинку, тим більше ви зекономите коштів. Тому що якщо ви будете цю задачу відкладати, то кожен рік матеріали і роботи будуть дорожчати. Я не пам'ятаю ні одного разу, ні одного року такого, що був такий випадок, щоб матеріали і роботи дешевшали, вони або стоять рівно, або ростуть. Тому, якщо у вас є фінансова можливість, якщо ви вірите в нашу перемогу, я вам рекомендую починати будівництво. І пам'ятайте, що будівництво задіює мінімум 7 там, чи 8 галузь економіки, воно їх запускає. Тому, якщо є можливість, ще раз повторюсь, починайте будівництво. І сьогодні я хочу вам показати черговий варіант планування одноповерхового будинку. Цей будинок я проєктував по-моєму, в 2020 році. На даний момент він вже побудований, він постраждав внаслідок бойових дій під Києвом, але, слава Богу, порівняно з тими об'єктами, які постраждали, які я проєктував в Ірпіні і в Бучі, даний будинок постраждав саме менше. Я не хочу вам показувати фотографії, ну, я думаю, клієнту це буде неприємно. Це людське горе, це біда, не потрібно на цьому, скажімо так, ловити хайп. Я просто вам покажу планування і покажу 3D-модель самого фасаду, як він виглядає. І так, в нас будинок має три спальні, одну вітальню, в ньому є кухня, кладовка, тамбур, технічне приміщення, котельня і два санвузла. Причому, що одна спальня в нас майстер-спальня. От давайте подивимось прямо при вході в дом. От ми заходимо в будинок наш. Таке невеличке, в нас невелика вхідна група. Потім у нас розташований тамбур. З тамбура є вхід в технічне приміщення. В технічному приміщенні через таку от перегородку в нас розташований гостьовий санвузол. Це санвузол, я його називаю санвузол бистрого доступу. Ви щось на участку робите, вам треба піти в туалет, ви просто зайшли, не розуваючись, і попали вже в санвузол. Ви заходите в будинок, вам потрібно помити руки, ви зайшли, помили руки, зайшли вже в будинок. В гардеробі, в цьому не в гардеробі, а в тамбурі в нас розміщений шкаф для верхнього одягу. Тут показана умовно тумбочка для взуття і пуфік для того, щоб ми могли сісти і перевзутися. Далі ми проходимо в сам будинок по коридору. І коридор у нас складає 10 метрів квадратних. З коридору у нас йде вхід в таку житлову зону, вона Г-подібна в нас. І ця житлова зона від зони вітальні у нас, спальня, вірніше, зона від зони вітальні відділена таким от невеличким шкафом, який має свою стінку. Стінка, з якої утворена ніша для шкафа. Це покращує звукоізоляцію для житлових кімнат, для спалень. Коли в нас тут, наприклад, ви дивитесь телевізор, ви там сидите з гостями, І вам потрібно, щоб, наприклад, одна з спалень може грати роль, наприклад, дитячої, або дві спальні можуть грати роль дитячої, то дане рішення, воно все ж таки трошки закриває оцей шум, який менше попадає через двері в вашу кімнату. Стіни даного будинку виконані із повнотілої цегли, як зовнішні, так і внутрішні. І зовнішні стіни у нас утеплені газоблоком 200 мм. По щільності не пам'ятаю, по-моєму, чи D200, чи D150. Так, далі. У нас дуже цікавий тут варіант є із майстер-спальнею. Ми коли попадаємо в майстер-спальню, я її зараз вам трошечки збільшу, то в нас є окрема зона, це така, можна її назвати гардероб, підписано, ну, можна назвати як прохідна робоча зона. Тут у нас розміщений шкаф для одягу, тут у нас розміщений такий комод, або можна розмістити, наприклад, макіяжний столик. Тут у нас розміщений шкаф для різних книг, наприклад, для канцелярії і саме робоче місце з комп'ютером. Потім ми з цієї зони вже попадаємо в спальню, і з спальні ми можемо попасти з вами в санвузол 3,3 метра квадратних. В санвузлі у нас показано навісний унітаз, раковина і отака от душовий відсік без душової кабіни. Мені подобається, до речі, рішення, коли немає цих душових кабін пластикових, навіть якщо вони не бюджетні, навіть якщо вони трохи такі більш преміального рівня, все рівно з ними проблеми. Вони там, на них появляється плесень, їх потрібно постійно мити, і там такі є, скажімо, місця, які знаходяться в важкому доступі, і ти не можеш повністю їх вимити. Такі, для мене це от кабінка душова чомусь асоціюється з таким недорогим готельним номером. А от коли в нас повністю піддон зроблений з плитки, коли в нас відділяється він, от, наприклад, там роздвижним склом чи навіть звичайна шторка, то це, скажімо так, менше деталей, менше місць, де може збиратися грязь, і воно набагато більш практично. В нас також є тут і загальний санвузол для двох спалень, і ну, плюс він має загальний доступ з коридора. В ньому вже розміщена повнорозмірна ванна розміром 1,70 м на 70, ну так, не пам'ятаю, зараз я натисну, подивлюсь. 1,70 м на 75 сантиметрів. Дві спальні. Тут немає меблів, тому що клієнт ще не визначився, по-моєму, на етапі проєктування, чи це буде спальня, де буде спальня, де буде кабінет, можливо, якийсь, чи гостьова кімната. Тому тут просто є в нас такі от площі. Саме технічне приміщення, трошки вернемось назад, воно розраховане на один опалювальний пристрій, це газовий котел або твердопаливний котел. Ну, в принципі, можна помістити два котла. Тут же питання більше за спеціалістами по інженерних мережах. Як їм краще буде розмістити. По суті, можна розмістити таким чином котел, можна розмістити його і якось по-іншому. Залежить також ще від моделі котла. На даний момент ми ще не знали, який там буде котел. Но в разі, якщо буде не хватати цієї площі, при проєктуванні можна все поміняти. Дуже цікавий варіант тут з кухнею. В нас є такий от проріз дверний при вході в кухню через зону кухні в кладову для кухні. І плюс ми можемо попасти на кухню, не пересікаючи саму мультимедійну зону. Тобто, коли гості, там члени вашої сім'ї сидять, дивляться телевізор, то ми не ходимо їм перед екраном. Ми проходимо через оці двері і попадаємо відразу на кухню. Те ж саме, коли ми, наприклад, накриваємо на стіл для гостей чи просто для своєї сім'ї, ми теж не пересікаємо мультимедійну зону, ми просто отак от можемо перенести посуд. З вітальні в нас є вихід на терасу. На терасі у нас розташована зона барбекю, стіл і кушетка для того, щоб можна було сісти, відпочити там в хорошу теплу погоду. Наче все розказав по плануванню. Можемо зараз подивитися ще на 3D-модель даного планування. Отак вона виглядає. І зараз перейдемо і покажу вам сам фасад, як виглядає фасад. Ось така у нас таке от у нас технічне приміщення, кладовка, от вхід на кухню. Як можна організувати саму кухню. Ну, по суті, тут ще можна якісь шкафи поставити, якусь робочу зону виконати. От наша ця майстер-спальня. От ми заходимо, шкаф. Тут знаходиться макіяжний столик і робоча зона. І от ця душова кабіна, про яку я вам говорив. Тут, звичайно, немає там нюансів по інтер'єру. Я чисто розставляю меблі для того, щоб було в загальному зрозуміло сам об'єм, сам простір, що ці меблі поміщаються. Буває таке навіть, що я проєктую будинок, а в клієнта вже є якісь меблі, він хоче їх перевести з одного житла в новий будинок зі старого житла. І я ці меблі враховую, просто мені потрібно знати їхні розміри, я їх створюю в 3D-моделі, і ми вже ці меблі розташовуємо, як йому буде, як клієнту буде зручно. Також у нас є тут передбачено навісний унітаз. Під навісні унітази в мене передбачені ніші вже спеціальні, для того, щоб можна було там розташувати зливний бачок. Так, по вентиляції в нас вентиляція йде на кухню. Тут це потрібно перейти на планування.
А, у нас отут оновлена трошки версія. Значить, в перший канал у нас виходить це вентиляція самого санвузла, потім вентиляція технічного приміщення, там, де в нас буде опалювальне джерело опалення знаходитись, і димовий канал, наприклад, якщо ви хочете там поставити чи твердопаливний котел, чи, наприклад, вивести туди газовий котел. На кухні в нас теж дві вентиляції. Перша йде в нас це більший канал 140 на 270 мм, це вентиляція всього простору, можна сказати, і менший канал 140 на 140 це вентиляція над плитою. Вона піднімається вверх і під навісною стелею проходить до самої витяжки над плитою. Так. Ну і само собою в санвузлі у нас тут теж є вентиляція одного, другого санвузла і місце на фанову трубу. Фанова труба у нас проходить от звідси, і вона йде таким чином, от каналізаційна труба, вона йде от таким чином під будинком через оцей санвузол. Тут у нас немає самого стояка вверх, тому що він не потрібен. Дві фанові труби я не проєктую, не показую місце на них. І вже виводимо до септика. Ось така була ділянка в нас. Можете подивитися по розташуванню по сторонах світу. Тут у нас південь, тут у нас захід, північ і схід. Це що стосовно по орієнтації світу на конкретній земельній ділянці з конкретним плануванням. Так. Давайте тепер перейдемо на фасад, покажу вам, як виглядає сам фасад. Там фасада було багато версій. Зупинилися ми там на одній версії. Ну, в результаті, все ж таки, коли вже робили штукатурку фасаду, то вийшло дещо там, скажімо, четверта якась версія. Було три, а вийшла четверта версія. От, ну, в середньому, в загальному все залишається, в принципі, в таких кольорах. От тут у нас барбекю, така от тераса, інтегрована в основний схил даху. Горище в нас теж максимально функціональне, можна його використовувати як кладовку. Зараз ми туди заліземо. Ось у нас таке горище. От. Якщо у вас є запитання, залишайте їх під відео. Якщо відео було корисне, буду вам вдячний за ваш лайк. Підписуйтесь на канал, на Patreon є багато в мене інформації по приватних будинках. Переходьте, підписуйтесь, також підтримуйте там і задавайте свої запитання. Всього вам найкращого, тримаємося, до зустрічі в нових відео.